Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо для вас останнє відео в 2025 році. Тому ми вас сьогодні вітаємо з новим 2026 роком. Бажаємо вам міцного здоров'я та щоб ваші мрії в наступному році збувались, і хай ваш наступний рік буде найкращим у житті. В цьому році я знайшов багато вірних і добрих друзів за весь 2025 рік. А також у 2026 році буде ще більше серіалів, нових ідей, нових колаборацій і жорстоких сюжетів. Обіцяю, це буде набагато краще і епічніше. Я вже не перший рік вас вітаю з Новим роком, але те відео новорічне, яке я знімав у 2024 році, було удалено з мого каналу. Тому ми вас ще раз вітаємо з Новим роком, ну а тепер нам прийдеться з вами прощатися. В наступному році, можливо, у мене появиться нова людина, учасник, і він зараз перед вами. Він справа біля мене. Його звати Шарк, і він буде моїм новим учасником. А також ще один із моїх учасників — це Darkich BG. Я вже з ним дружу около року, і наша дружба досі триває. Ну а ззаді мене знаходиться сам Creeper BG. Я з ним познайомився ще десь в кінці лютого 2025 року, і ми досі дружимо і цінуємо нашу дружбу. Зараз ми вам дещо скажемо. З Новим роком!
З Новим роком!
З наступаючим Новим роком!